Можна я пройду?
Там проходь.
От.
Щось не дуже цей водоспад.
А він пересох. Він, взагалі кажуть, ліпше виглядає, він пересох. Води нема.
Ну, зрозуміло. Ви знімаєте, так?
Та, трошки знімаю.
Да.
Дивіться. Може, ще щось знімати?
Оце, бачите, все, що лишилось потічка, все, що тече. Люди помандрували так руслом, як ми мандрували. Тут, взагалі кажучи, отак зі всіх камінчиків цих вода має падати. Як буде більше води після дощу, тут буде отак падати вода зі всіх камінчиків. Звичайно, це не Ніагарський водоспад, але, але водоспад. Східниці більшого нема. Сходи, щоб можна було зайти, ноги змочити. Хто має бажання. Та, зараз ще трошки перейдемося, покажемо, де, як тут до Східниці йти, в якому керунку, щоб кому цікаво було. От стежечка. Туди далі, в гори, Сколівські Бескиди. А сюди праворуч, це в напрямку Східниці, вулиці Богдана Хмельницького, об'їзної. Зовсім близько йти. Зовсім, зовсім близько. Недалеко. А тут ще один підхід до річечки.
Альтанка для відпочинку. А така ґрунтова дорога. Зараз, коли сухо, вона в хорошому стані. А після дощу тут насправді важко прийти, зато після дощу водоспад краще виглядає. Хтось на автомобілях їде сюди. Що значно краще йти пішки. Найкомфортніше. А вже й видно Східницю. Думаю, вже впізнаєте, де це є. Хто добре орієнтується по Східниці. Тут трошки далі наліво можна повернути, вийти до п'ятого, шостого джерела. А як далі прямо, прямо, прямо йти вийдемо до вулиці Шевченка. Східниці. До речі, якщо знову ж таки повернутися наліво до п'ятого, шостого джерела, йти далі вище, там можна на Цюхів верх вийти до тої оглядової вежі, яку ми вам показували, і яку ще обов'язково вам колись покажемо, вийдемо на неї, подивимося. На Трускавець, на Дрогобич. Ну, писали нам, що Львова, Франківська не видно. Ну, подивимось. Мер нам казав, що має бути видно Львів Франківськ. Мер Трускавця. Багато що казав.
А зліва багато готелів. Це фактично вже вийшла вулиця Богдана Хмельницького. А там далі буде вказівник на воротах з написом, що це є Сколівські Бескиди. А тут всі звикли, що Сколівські Бескиди біля Сколи, але насправді Сколівські Бескиди і тут починаються. Добрий день.
Скажіть, а там водоспад?
Та, там водоспад на метрів ще сто п'ятдесят двісті зліва, але він пересох. Тобто там такі сходинки були. Ну, видно сходинки дерев'яні до нього побачите. Там дорога є, та.
Не знаєте, чи є щось подивитися таке, ну, природнє щось?
Тут
Ну да, ну в, в околицях.
у околицях, ну там, де новий кропивник, там такий підвісний міст, річка Стрий, ну вона така повноводніша, там можна подивитися.
Я приїхав зі, ну, Східниця, там, де три сини та донька, а, а там десь?
Та, ну то туди ні, асфальтом треба туди, та як це, от нагору пішла на Трускавець дорога, а це асфальтом донизу, там де Макос, туди.
Там, де основна траса вона.
Та, по основній трасі, там от кропивник, там можна взагалі об'їхати навколо гори, там, ну та яка відстань, десь кілометрів десять, там є таке Карпатське море, можна подивитися. Ну, на карті подивитися, побачите.
Ага.
Там так просто, просто по колу можна об'їхати, щоб не йти, навколо гори об'їжджаєте. Ну, маршрут такий кілометрів, може двадцять, може тридцять.
Ага, ну це для сьогодні.
Подивитися, і там, там буде кілька водоспадів по дорозі, Карпатське море, отаке цікаво подивитися можна буде.
Дякую.
З такого цього. Прошу. Так, підказали чоловікові дорогу. Ну, а я тут нагору де. Йти там п'яте-шосте джерело, ми говорили, п'яте-шосте джерело у нас є на каналі. У нас всі джерела на каналі, які в Східниці зараз використовуються, які відкриті, розвідані. А я тут направо пішла об'їзна, можна виїхати на Бухів. Ну так, можна напряму виїхати. До Синів Доньок зіркових можна вийти туди, на Трускавець, на Борислав, на Львів, так можна їхати напряму. Ну, тут весь багатотонажний транспорт там мав би, мав би йти. А це вказівник Сколівські Бескиди. Сколівські Бескиди. Тут вже далі дорога буде асфальтова. І навіть ще трошки далі, кілька метрів далі буде автобусна зупинка.
Ця ділянка далі в нас є відзнята від цієї зупиночки аж, аж до центру вона у нас є відзнята. Можете подивитися, кому цікаво, в червні цього року, теж влітку. А от туди на гору стежка до п'ятого-шостого джерела. Отуди. Біля респекту треба повернути. Вийти прямо до п'ятого-шостого джерела. Та стежечка. І автобусна зупинка. А і вказівник до джерел.